Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Чому Путін мені ворог? Він мені нічого не зробив. Я не маю жодної причини сердитися на Путіна. Не схоже на мої слова, правда? Бо це вислів, ну, я би мала сказати, мого колеги, але не можу. Такера Карлсона, якому байдуже до масових убивств українців, але чи означає це, що подібна трагедія його омине? Навряд чи, бо подібне вже траплялося в історії. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до, ну чи вже після дзвінка Трампа Путіну. Напередодні під час прес-конференції, присвяченій авіакатастрофі у Вашингтоні, Дональд Трамп сказав, що мав телефонний дзвінок з Путіним. Чи ні?
Дональд Трамп, зокрема, відповідав на запитання журналістів стосовно росіян, російських громадян, які знаходилися на борту пасажирського авіалайнера. І коли журналісти запитали у Дональда Трампа, чи будуть, власне, Сполучені Штати передавати рештки тіл загиблих громадян Російської Федерації, оскільки між країнами немає прямого авіасполучення, та й в цілому, як ми розуміємо, контакти, м'яко кажучи, не особливо відбуваються. На що Дональд Трамп відповів, що так, мовляв, уже зв'язувалися із Росією, і Сполучені Штати повернуть Росії тіла загиблих її громадян. А після цього журналісти запитали, чи була розмова у Дональда Трампа із Володимиром Путіним, російським диктатором, безпосередньо про це. Пропоную далі, власне, і послухати відповідь Дональда Трампа на це запитання чи уточнення журналістів.
Spoken to President Putin? I have not, no. Not about this.
Тож, окрім домислів, ці слова Дональда Трампа нічого нам більше не дали. Щоправда, ні для кого то точно не є секретом, що у Сполучених Штатах притримуються думки, що чим швидше ці контакти відбудуться, тим швидше почнеться вирішення питання війни між Росією та Україною і правильною її фіналізацією. Бо поки Путін мовчить, він виглядає розумним і навіть далекоглядним. А щойно відкриває рот, бреше і маніпулює, що точно не може сподобатися Дональду Трампу.
Перед інавгурацією, от період, коли Дональд Трамп обрався президентом, уже були результати попередні, а потім офіційні оприлюднені, що дійсно Дональд Трамп став 47-м президентом. Тоді, здається, Вашингтон Пост, якщо я не помиляюсь, написали матеріал про те, що нібито Путін розмовляв з Трампом, що така розмова відбулася. З боку офісу Трампа і особисто президента США якихось тоді повідомлень не було. Тобто це все було з джерел. Але потім вони заперечили факт такої розмови, тобто інтрига трималася і її заперечили. Мені здається, що і в даному випадку може бути щось подібне. Тобто Як я думаю, взагалі утримати інформацію про розмову президента США будь-з ким доволі таки складно, щонайменше тому, що факти цих розмов реєструються.
Тож, поки, окрім трьох слів Дональда Трампа не про це, інформації про розмову немає. Ну, там немає. Тобто у Сполучених Штатах продовжують звучати заклики про те, що на поступки мають піти усі. Держсекретар США Марко Рубіо знову повторив свою тезу, що російська війна в Україні повинна завершитися переговорами і що обидві сторони муситимуть піти на поступки. Каже, скоєне Путіном – це жахливо, але, на його думку, США і Захід у війні теж припустилися помилок.
Неправильно, що ми якимось чином призвели до того, що дозволили людям повірити у те, що Україна здатна завдати поразки Росії, відштовхнути все до того стану, який був у 2012 чи 2014, коли Росія захопила Крим.
Каже, дарма вселили в нас надію. Вони в нас. Ті, хто на початку повномасштабного вторгнення давали нам каски і зимову форму у кількості 50 тисяч штук. Вселили надію в нас. Та ви рік жили в ейфорії від того, що Україна не впала за 3 дні. Я розумію, що ми зараз скотимося до того, що було першим: курка чи яйце, але чи ми розраховували на вашу підтримку зброєю і боєприпасами? Так. Але виключно силою українського духу тримається Україна. 3 роки. Він теж має свій ліміт, вони втомлені і виснажені за ці 3 роки. І розуміючи це, ми говоримо, що готові на перемовини, не інакше.
Обидві сторони платять страшну ціну у цій війні. Обидві сторони розуміють, що вони не досягнуть своїх максималістських цілей і потрібно проробити значну роботу. І тільки зі Сполученими Штатами під лідерством президента Трампа це може бути можливо.
Тому, каже Рубіо, треба перестати фінансувати війну, і тоді все завершиться. Дійсно, тільки не зрозуміло чому. Чому Америка будує залізний купол, а країни НАТО спонукає витрачати на оборону більше, не 2, а 5% ВВП. Нелогічно виходить. Якщо ви хочете завершити війну, то закривайте заводи з виробництва зброї, але ні, вони отримують більше і більше замовлень. То виходить, що зброя таки потрібна для захисту свого суверенітету, але чомусь не Україні.
Марко Рубіо, держсекретар США, він давав інтерв'ю і сказав про те, що президент Трамп вважає, що потрібно завершити війну переговорами з поступками обох сторін. І жодної деталізації, жодної конкретики, про які поступки йдеться, на яких основах буде базуватися перемовний процес, коли він відбудеться, хто буде учасником, які країни.
А Китай взагалі таємно будує підземний військовий центр вдесятеро більший за Пентагон. Ви правда скажете, який же він таємний, якщо ми про це говоримо, але хтось злив деталі Financial Times, от і ми маємо можливість то обговорити. Тож, за даними джерел, у західній частині Пекіна військові будують військовий командний центр, який, на думку розвідки США, щонайменше вдесятеро буде більшим за Пентагон. Видання зазначає, що на супутникових знімках видно будівельний майданчик площею близько 1500 акрів. Глибокі ями на ньому, за оцінками військових експертів, стануть бункерами для захисту китайських військових лідерів, ну, під час будь-якого конфлікту. Зокрема, і на випадок ядерної війни. Якої війни? Вам просто треба буде чимось поступитися, і все. На основі супутникових знімків видання дійшло висновку, що будівництво розпочалося у середині 2024 року. Аналітики вже назвали проєкт пекінським військовим містом.
Цей новий передовий підземний командний бункер для військового керівництва сигналізує про намір Пекіна створити не тільки звичайні сили світового класу, але й передовий потенціал для ведення ядерної війни.
І хоч посольство Китаю в Вашингтоні заявило, що не в курсі деталей, ну, хто би сумнівався, але обережно додало, що Китай відданий шляху мирного розвитку та оборонної політики, яка має оборонний характер. Ми ж теж обороняємося. Ми ж не нападали. Але нам все одно кажуть: поступіться. Ви бачите, які вони великі? Неправильно було, що ви їм по зубах дали. Вони тепер ображаються і не хочуть з нами говорити. Ну, добре, якщо це не підземне місто, то, можливо, якась приватна забудова. Але, кажуть, теж ні. Бо перед початком будівництва не було виставкових залів, які зазвичай асоціюються із проєктом комерційної нерухомості. Також немає офіційних згадок китайською мовою в інтернеті про цей будівельний майданчик. Проте були знаки, які попереджали про заборону літати безпілотникам або робити фотографії. Тож, як кажуть експерти, місце має всі ознаки чутливого військового об'єкта, включаючи міцний залізобетон і глибокі підземні тунелі.
Майже в 10 разів більший за Пентагон, він відповідає амбіціям Сі Цзіньпіна перевершити США. Ця фортеця служить лише одній меті, яка полягає в тому, щоб служити бункером кінця світу для все більш досконалої та боєздатної армії Китаю.
Ну що ж, скажіть, не схоже, що у цій ситуації хтось готовий просто поступитися. Ну і знову ж таки про поступки. Держдеп США каже, треба просто поговорити і просто перестати спонсорувати війну. А The Hill пише, що Росія захопить Київ та Львів у 2026 році, якщо США зупинять допомогу Україні. Так ми просто говоримо.
Чи ми просто віддаємо Україну Росії і наближаємо НАТО до кордонів РФ чи РФ до кордонів НАТО? Бо вона так боїться, щоб Україна не стала частиною Північно-Атлантичного альянсу, що хоче захопити її, зробити територію Росії і таким чином напряму межувати з Польщею, Угорщиною, Словаччиною, країнами Балтії.
Без підтримки США Росія в 2025 році просунеться вперед, оскільки у Києва закінчиться зброя. До 2026 року Україна втратить ефективну протиповітряну оборону, що дозволить Росії проводити безперервні великомасштабні бомбардування. Звичайні сили України продовжать мужньо боротися, але швидше за все зваляться до кінця ж року, що дозволить Росії захопити Київ, а потім просунутися до кордону НАТО.
Тоді Росія відновить свої бойові підрозділи, використає ресурси України для зміцнення свого потенціалу, розмістить свої сили вздовж кордону НАТО і буде готова до нападу за межами України до 2030 року. Ну клас! Як вам такі прогнози? Готові поступатись наступними територіями? Бо якщо зараз наше "ніколи знову" перетвориться в остаточне "можем повторить", ви це вже не спините нічим, окрім ядерки. Китай, привіт! І тут на арену виходить колишня прес-секретарка президента України Юлія Мендель з інтерв'ю у The Time і говорить: Україні потрібне негайне перемир'я, бо війна виснажує нас дощенту. Вона пише, що перспектива членства у НАТО стає дедалі віддаленішою, тоді як Україна втрачає свою націю іншими способами у вигляді біженців, загиблих цивільних і військових, зруйнованих міст та інфраструктури. За її даними, переговори про припинення вогню на високому рівні ведуться від Вашингтона до Брюсселя, і навіть недосконале перемир'я – це не поступка, а шанс вижити і зміцнити оборону. Давайте приймемо цей важкий шлях не як капітуляцію, а як необхідний крок до забезпечення майбутнього України. Ми зобов'язані зробити це заради нашої нації, заради тих, хто поліг, і заради тих, хто успадкує Україну, яку ми прагнемо захистити. От правда, краще би Юлія Мендель цитувала Каю Каллас, яка вчергове повторила, що для завершення війни в Україні необхідно чинити тиск на Росію, оскільки саме Москва виступає у ролі агресора. Ба більше того, за її словами, США дотримуються такої ж самої думки, як і Європа.
Президент Трамп виступав із дуже жорсткими заявами на адресу Путіна. Отже, думаю, у нас схоже бачення ситуації.
До речі, після своєї першої телефонної розмови з новим держсекретарем США Марко Рубіо, до якого у нас теж є питання, Кая Каллас сказала, що переконалася, що у Вашингтоні хочуть закінчити війну в Україні, але, як і в Євросоюзі, мають на увазі стійкий мир, а не тимчасове перемир'я.
Нам потрібен саме такий світ, який виключить можливість нового нападу Росії. Потрібно пам'ятати, що Росія вкладає 9% свого ВВП у військову промисловість. Тому ми справді маємо бути сильними, щоб надсилати правильні сигнали.
То що ж робить Юлія Мендель? Ну, не глобально, бо я поняття не маю, чим вона зараз займається, а фактично у цій статті. Вона спекулює життями українців. Дозвольте, я не буду цього робити і не буду опускатися до цієї риторики, але точно знаю, що Росія напала на Україну, коли ми були в нейтральному статусі. А значить, зробить це знову, якщо ми не матимемо гарантій безпеки. Незалежно від того, відмовимося ми чи ні від нашої перспективи доєднатися до альянсу.
Треба розуміти наступне: як тільки Україна на якомусь із рівнів задекларує відмову від ідеї членства в Північно-Атлантичному альянсі, це буде означати, що нам можуть нав'язати формулу або нейтралітету, де-факто чи де-юре, ну, сподіваюсь, де-юре цього ніколи не станеться, або інших гарантій, доволі таки примарних, які невідомо чи спрацюють. Тому відкидати шлях до НАТО не можна категорично, і по ньому треба йти. Я розумію, що комусь зараз здається, що це дуже складний шлях, він і є складний, він дуже непростий, і не секрет, що зараз немає консенсусу 100% в альянсі щодо вступу України. Це факт. Але від цього не можна відмовлятися як від ідеї, тому що цим неодмінно готовий буде скористатися Кремль.
Саме тому, незважаючи на всі голоси, які кричать з кожного кутка: "Капітулюйте, здавайтесь, перестаньте відповідати на атаки", Сили оборони України продовжують робити те, що вміють робити найкраще – давати відсіч ворогу, виносити його нафтобази і знищувати підкріплення у вигляді північно-корейських підрозділів. Останніх на полі бою, до речі, не бачили вже 3 тижні. Тож чи дійсно зараз ситуація настільки критична, як нас у тому намагаються переконати?
Знаєте, певна циклічність, тому що рік тому я дуже добре пам'ятаю, коли ворог фактично майже захопив Авдіївку, і тоді російські війська наступали, ми були в складній ситуації, Конгрес не голосував продовження допомоги, відповідно, ми чекали постачання озброєння, вчасно його не отримували, ну і важкі бої під Авдіївкою. Тоді теж приблизно такі ж були публікації, що ситуація дуже складна, що, можливо, відійти доведеться ледь не з Донецької області. Можу сказати, що чітко помітно, що ворог хотів здійснити обхід Покровська, тому що він вперся в добре підготовлену і ешелоновану оборону, яку тримають наші війська. В районі Покровська вони вирішили з південного флангу здійснити обхід, і цей їхній маневр теж зараз блокується. І проблеми вже виникають не тільки на Курщині, звідки відводяться північно-корейські війська через те, що вони фактично втрачають свою боєздатність значними темпами і там завдають удари по командних пунктах, але й на інших напрямках.
Та й ситуація в Росії, знаєте, не ахті. Російська програма створення міжконтинентальних балістичних ракет переживає серйозні проблеми без українських інженерів.
Після розпаду Радянського Союзу Росія розробила потужні твердопаливні МБР. Але з Сарматом вирішили використовувати систему на рідкому паливі. І це справді дивний вибір. Технологія трималася на плечах українських інженерів. А Україна, як ви пам'ятаєте, заборонила військову співпрацю з Росією і припинила постачання будь-яких військових компонентів у червні 2014 року. Це залишило Росію без значної частини досвіду. Жоден з двох розробників стратегічних ракет у Росії, ракетне бюро імені Макеєва та Московський інститут теплотехніки, тепер не мають свіжого досвіду розробки міжконтинентальної балістичної ракети на рідкому паливі. Україна також виготовила інші компоненти МБР, такі як системи наведення та протоколи безпеки для запобігання несанкціонованому підриву ядерного пристрою. Також варто згадати, що попередній «Сармат» вибухнув під час випробувань у вересні. Супутникові знімки тоді показали величезний кратер біля стартового майданчику у Плесецьку. Тому там теж не все так добре, як вони то намагаються всім показати. Ну а пам'ятаючи, що попередні війни і кризи закінчувалися для Росії розвалом, хочу додати, що історія, на жаль чи на щастя, циклічна. А тому тут ми впритул підходимо до виразу Такера Карлсона, з якого я розпочала.
Чому Путін мій ворог? Він мені нічого не зробив. Я не маю жодної причини сердитися на Путіна.
Тож відповідаю, відсутність жорстокої реакції на загарбницькі дії переконує агресорів у слабкості демократії та підштовхує їх до подальшої експансії. Всередині ХХ століття теж були американські діячі, які приблизно так казали про Гітлера, але їхній ізоляціонізм призвів до Перл-Харбора.
Але я би більше звернув увагу на попередню, яку він зробив стосовно того, що Байден з Блінкеном хотіли вбити Трампа. Оскільки тут не про Байдена і не Блінкена, взагалі скидається на те, що Карлсон просто виконав певні завдання, які йому нарізали в Білому домі, і він натякнув, по суті, через Байдена і Блінкена, ну, на них тепер можна все валити, хоча ви ж розумієте, що історія про Байдена і Блінкена, які хочуть вбити Путіна, ну, це анекдот. Причому це такий анекдот <laughs> дуже специфічний. Так от, Такер Карлсон, по суті, передав Путіну певне послання від того ж Трампа. Це елемент тих заяв, які робить Трамп, що дивіться, ну, не будемо ми якось про щось домовлятися, можемо ж піти іншим шляхом. Ну, не буде просто людини і не буде проблеми. А Трамп, до речі, такі рішення, будучи на посаді президента, приймав стосовно ліквідації терористів. І ці рішення були вдалими. Так що на Росії, до речі, натяки так зрозуміли, тому що була навіть і реакція, були відповідні заяви, що ми ще типу з Трампом наплачемося. Він з одного боку сваритися не хоче, але він більш такий радикальний, ніж Байден, і в принципі може психанути, і психанути не найкраще для Росії. Так що Карлсона тут просто юзають. Да?
Тож подумайте про це у вільний від продукування вигаданих фактів про замахи на вбивство Путіна час. А я повернусь до вас, щоби нагадати про 24 години до миру, відлік яких вже розпочався.